Ще однією новиною податкового кодексу є податок на нерухомість. Згідно закону, суб'єктом оподаткування є квартири площею більше 270 квадратних метрів та приватні будинки площею 500 квадратів та більше. Податківці вже мають і методу розрахунку розміру виплат.
Значит, если эти пределы соблюдаются, то тогда у нас будет ставочка в пределах 1% от минимальной заработной платы или меньше, если местные советы посчитают нужным установить их. Если площадь будет превышать тот уровень, который я назвала, тот размер, значит, ставка будет составлять 2,7% без никаких корректировок от минимальной заработной платы за каждый квадратный метр. Минимальной заработной платы, которая будет на 1 января отчетного периода.
Не забули законодавці й про пільги при нарахуванні податку на нерухомість.
Жилплощадь будет уменьшаться. Значит, квартира на 120 квадратных метров, а в домах на 250 квадратных метров. То есть, если у вас в квартире площадь 240 квадратных метров, для того, чтобы обложить налогом данную площадь, вы ее уменьшаете на 120 квадратных метров. То есть облагается только 120 квадратных метров. Если дом, значит, уменьшаем на 250.
Одне радує, пересічні слов'янці під дію цього розділу податкового кодексу не попадуть, бо мають не такі вже й великі квартири та будинки. Якщо ваша оселя 50-70 квадратних метрів, то податок на нерухомість не увійде до видаткової частини вашого сімейного бюджету. Якщо ж вам пощастило бути власником більш розкішного житла, то очікуйте на повідомлення від податківців, у якому буде вказано і розмір податку, і терміни його сплати.